Сьогодні розкажу, як я роблю салати. Наприклад, з буряка. Відварила буряка три штучки середнього, або один великий, або це все на ваш розгляд. Варений бурячок натерла, почистила і натерла на дрібній терці, або можна на великій. Натерли, потім туди додати чеснику на ваш смак, скільки ви хочете чесничку. Потім можна трошки вареної моркви, додати капусточки квашеної, додати ізюмчика, горіхів. Горіхів можна багатенько так поламати їх, поламати кусочками такими, щоб були невеликими. Це все посолити. Можна трошки посахарити, як хочете. Трошки лимона додати можна, лимонного соку. Це все хорошо перемішати. І такий смачненький салатик. Їжте на здоров'ячка. До салатику можна додати сметанку, або майонез, або олію оливкову, або соняшникову, або кукурудзяну, яку хочете.